З мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів на Артемівському напрямку загарбники обстріляли Золоте, Ленінське та Луганське. В районі Красного Партизану наші прикордонники та розвідники вступили у бій з ворожою Д Р Г. На Маріупольському напрямку злочинці з мінометів обстріляли Водяне. На Луганському та Донецькому напрямках зранку і до обіду було тихо.
Вони – очі і вуха підрозділів високомобільних десантних військ. Щодня на передовій ці бійці здійснюють бойові виходи, аби виявити вогневі точки та позиції противника, а ще вчасно передати інформацію про передислокацію військ бойовиків. Мова про розвідників.
Ежесуточно парни рискуют жизнью, под пулями, собирают информацию по крупицам, по крохам, чтобы знать о противнике максимум информации.
Цього разу хлопці вирушили в передмістя Донецька, впритул наблизились до позицій бойовиків і, отримавши розвіддані, непоміченими повернулися до табору.
Эта война просто может докатиться как и до Кировоградской области, как и до Киева. Если, если бы не, ну, просто изначально не добровольцы, потом контрактники, сейчас уже мобилизированные. То есть я считаю, те, те, кто хотел откосить от армии, те откосили от армии. Те, кто захотел защищать родину, те, пош-, ну, те пошли и идут и будут идти защищать.
Доступ до інформації про цей підрозділ закрито. Єдине, що розповіли хлопці, більшість з них мобілізовані. До війни займались спортивним орієнтуванням та туризмом. Керують ними досвідчені бійці, адже під час бойових зіткнень їм доводиться воювати з професійними військовими.
Були кадрові військові, правда, я не скажу, чи то російські, чи то ще з С С С Р. Причому за них, за їхні трупи давали багато дуже наших трупів міняли.
Єдине, про що мріють хлопці, аби закінчилась війна. Але додають, допоки вона триватиме, будуть стояти до кінця.
На полігонах Чернігівщини проходять бойову підготовку армійські підрозділи, сформовані під час четвертої та п'ятої хвиль часткової мобілізації. Зокрема, вдосконалять свою майстерність і військовослужбовці підрозділу охорони та забезпечення оперативного командування «Північ».
Наш батальйон проводить зараз бойове злагодження зведеної роти. От, ми тут вже знаходимося третю добу. От, військовослужбовці, військовозобов'язані проводять стрільбу з особистої зброї. От, гранатометники вместе зі своїми помічниками вчаться стріляти з гранатомета. От, і також проводиться Броски учбової гранати позавчора ми проводили, сьогодні ми вже проводимо метання бойової гранати. Також пристрілюємо особисту зброю під кожного військовослужбовця, якщо це необхідно.
В батальйоні служать вихідці з різних регіонів нашої держави. Є серед них бійці, які проходили армійський вишкіл ще за часів Радянського Союзу. Проте незалежно від віку, цивільного фаху, соціального становища чи навіть особистих переконань, воїни залишили свої родини, аби захистити батьківщину.
Физически тяжело, но выносимо. Просто на моральном и душевном, ну, как бы понимаешь, что это все все-таки рано или поздно для тебя пригодится, если будешь участвовать в боевых действиях. Тем более сейчас подготовка началась, ну, такая более-менее по-серьезному. Начали гранаты, отстрелы, то есть, ну, серьезно подготовочка началась, не подметание полов.
Командування Чернігівського підрозділу задоволене підготовкою мобілізованих. Офіцери кажуть, що вояки швидко вчаться, а головне, у них є бажання служити українському народові.
Бойову підготовку спланували заходи таким чином, щоб у них було як можна менше вільного часу. От, постійно приділяли увагу своєму особистому, своїй особистій зброї, також підгонці свого обладнання, бронежилетів, шоломів і так далі. От. І, в принципі, у хлопців настрій такий бойовий на те, щоб виконувати своє завдання вже там, коли ми підемо туди на схід.
Гудіння гвинтів квадрокоптерів, гурчання електромоторів та жваві дискусії. Так розпочалася у Львові міжнародна науково-практична конференція. У заході взяли участь майже двісті п'ятдесят представників військово-промислового комплексу, вітчизняні і закордонні науковці, дослідники та волонтери. Обговорювали питання розвитку озброєння та військової техніки.
Дуже багато підприємств, їх біля сімдесяти, сьогодні представляють новітні свої винаходи, розробки, які вкрай сьогодні потрібні для тих бойових дій, які проходять в зоні АТО на сході нашої держави.
Іноземні фахівці ж кажуть, військова наука в Україні продемонструвала, що здатна не тільки на революційні винаходи, але й на їх практичне застосування.
When you ask me about uh, real development that uh, uh, we can see uh, for this example that uh, uh, Ukraine uh, do something, do something new, and in some uh,
Ви питаєте мене про конкретні зміни. Відповім, вони помітні на прикладі бронеавтомобіля, який позаду мене. Україна має багато нових розробок. У заслуханих наукових доповідях та розглянутих рефератах я побачив практичне вирішення військових проблем, а не тільки теоретичне.
А практичних досягнень у вітчизняних науковців чимало. Це новітні радіотехнічні, оптичні, радіологічні та геодезичні прилади. Створюються роботизовані платформи, що допоможуть воякам на полі бою.
Тобто він фактично може рятувати життя людей. От, він може замінити людину в небезпечних ситуаціях, може під'їхати до, до пораненого, довести йому там необхідну йому амуніцію або е, інші вантажі, може евакуювати пораненого, може вести розвідку, може виконувати багато задач в небезпечних зонах.
Тим часом представники організації, яка вже не один місяць постачає українським підрозділам у зону АТО розвідувальні безпілотники, вирішують питання стійкості цих апаратів під час використання противником засобів радіоелектричної боротьби. Кажуть, певні ноу-хау в них вже є.
В Донецке, несмотря на все усилия РЭБ, э, несмотря на то, что живучесть аппаратов, вот, беспилотников Донецка в Донецком регионе в среднем около недели, не больше недели. У нас отлетал там два месяца аппарат и был сбит стрелковым оружием.
Під час конференції розробників виникла ідея створити єдине програмне забезпечення для різних видів техніки. Це дасть можливість операторам на полі бою одночасно керувати кількома автономними апаратами та збирати розвідувальну інформацію з багатьох джерел, використовуючи один пункт управління.
Колектив Коростенського заводу теплотехнічного обладнання з перших днів АТО допомагає українському війську. Вони взяли шефство над дев'яносто п'ятою аеромобільною і тридцятою механізованою бригадами, регулярно відправляють воїнам все необхідне.
Люди з самого початку, при тому, коли отримували зарплату, вони говорили: давайте зберемося. Ми збиралися на спальні мішки, на бронежилети, на теплу термобілизну. Розуміємо, наскільки складно знаходиться всім тим людям, які зараз воюють там на сході нашої країни.
Після звільнення Слов'янська коростенці прийшли на допомогу і мирним жителям. Зокрема, передавали продукти, іграшки, теплі речі. Але найбільшим подарунком стала мобільна котельня. В холоди вона обігрівала дитячі садки та школи.
Місто Слов'янськ є містом побратим Коростеня. І от коли у нас лихо сталося на Україні, вибухнула Чорнобильська атомна станція, то місто Слов'янськ приймало наших дітей. Ну, і ми пам'ятаємо цю доброту, і наскільки вони нас тоді виручили, допомогли.
Серед продуктів коростенців є благодійний проект «Мангал Палаючий Кремль». Придумали його, щоб підняти нашим воякам бойовий дух.
девяносто пятый мы уже подарили э, данный мангал, э, который, ну, ребятам очень понравилось. На следующей неделе такой же самый мангал уйдет э, на тридцатую бригаду.
Працівники заводу допомагають і пораненим учасникам АТО та сім'ям загиблих. На їхні потреби йде вся виручка від продажу таких мангалів.
За четыре дня на наше предприятие уже поступило девять тысяч четыреста гривен. Э, С выплатой всех податков, налогов, э, ну, м, оказалось пять тысяч шестьсот.
Ці гроші керівництво заводу передало Коростенському центру допомоги учасникам АТО.
Ми передаємо. Спасибо вам велике, що ви є, що ви працюєте, що ви ну, маленька частинка наша вклад.
Дякую.
Голова громадської організації Олег Мейнарович сьогодні активно допомагає бойовим побратимам, а ще зовсім недавно сам був на межі життя і смерті.
Призвався двадцять шостого березня в тридцяту бригаду в реактивний дивізіон, водитель Б М двадцять один «Град».
Воював, ну, приймав участь Амбросівка, Савур-Могила, Степанівка, Міусінськ. І при виході з Міусінська на Красний Луч був поранений, після чого ампутував ногу.
Ветеран АТО каже, що вистояти допомогла підтримка друзів і надійний тил – родина.
Перш за все, це сім'я. У мене теж двоє дітей, один уже через рік теж буде офіцер. Меншому дванадцять, жінка, ну, підтримка їхня. На сьогоднішній день ось хожу вже без костилів, без палок, без нічого.
Все для фронту, все для перемоги. Це гасло знову актуальне. Підприємці допомагають Збройним силам, вірять, що в Україні неодмінно запанує мир.
Мы очень благодарны тем ребятам, которые, вернее, благодаря которым мы можем здесь мирно трудиться и что-то создавать.